Ну, що я вам скажу, бувають такі моменти, коли ось буквально тридцять метрів стоїть лисиця кавкає, он глаза світиться, фонариком світимо, видно. Он чути. А ось наші молоді <laughs> гончі.
Пахарі.
Пахарі. Ну нічого, їм.
Лисиця їх вже задовбалася звати.
Ну нічого, їм ще тільки два з половиною місяці, і вони уваги не звертають на неї. Вон вона стоїть в кукурузки. Собачки бігають активно, гарно, молодці, но тільки трошки треба витримувати нервову систему, не психувати. Тому що прекрасно розумію, що в два з половиною місяці, хай хоч вона до них і підбіжить, вони ще не знають, що воно таке, і не, не відреагують. Так, як хотілося б, щоб прямо зараз побігли, погавкали, погнали. Ще молоді. Це аби їм було вже хоча б місяців сім, то результат би вже можна було чекати. А так, ще я думаю, що це ще так. Нічого, це у нас тренувачно тут живе. Це хорошо.